Бомбосховище чи елітна висотка? У самому серці Львова на площі князя Святослава назріває скандал. Замість зачиненого бомбосховища хочуть звести елітну багатоповерхівку. Це буферна зона ЮНЕСКО, де будь-яке будівництво під лупою. Мешканці з 2019 року благають відновити укриття та зробити там громадський простір, але їх не чують. Зустрічі з владою переносять то свято, то відрядження, то не встигли увімкнути камеру. Львів'яни не витримали, вийшли під ратушу з плакатами. Мер Садовий заявляє: «Я проти забудови, але є ще 64 депутати». Забудовник Прауд обіцяє площу Ринок у мініатюрі. Лавочки, дерева, магазини. Але люди нагадують, бомбосховище – це безпека, а старі будинки поруч уже тріщать. Що на кону? Під час війни укриття – це не забаганка, а виживання. Громада готова боротися до кінця. Чи вдасться зупинити забудову, чи бізнес знову переможе?